Я не знаю, що страшніше – привиди минулого чи люди, які вважають себе святішими за інших. Але ця книга змусила мене боятись і перших, і других. «Спалені дівчата» – це трилер, який реально тримає в напрузі з першої сторінки і до самого кінця. Атмосфера цієї книги 10 з 10. Готична, тривожна, постійне відчуття, що щось має статися. Ти себе весь час ловиш на думці, що це тільки що було. Це саме та історія, де село з темним минулим – це не просто фон, це як окремий персонаж. І минуле там дуже навіть живе і дуже навіть лякає. У центрі історії преподобна Джек Брукс. І так, жінка-священник, уже нестандартна. Вона приїжджає з донькою в моторошне село, і з самого початку зрозуміло, щось тут не так. Зниклі дівчата, релігійні дивацтва, моторошні ритуали. І з кожною сторінкою оце не так стає ще страшніше. Джек як головна героїня мені дуже сподобалась, бо вона не картонна, а вона справжня, вона своїми травмами, своїми якимись проблемами, своїми внутрішніми переживаннями. Також мені дуже сподобались її стосунки з донькою. Вони описані тут досить таки по-справжньому, бо є і конфлікти, є і розуміння, є і підтримка, і все разом. Сюжет цій книзі доволі динамічний, хіба що на початку він трохи повільний, але потім він набирає обертів і вже неможливо відірватися від цієї історії. Також кожен розділ наповнений якимись подіями, і навіть якщо ви думаєте, що ви щось зрозуміли, ні, не зрозуміли. Фінал мене здивував, і хоча я вгадала частину загадки, але кінцева подія мене досить таки вразила. Але знаєте, що робить цю історію по-справжньому сильною? Це соціальні теми. Тут є і фанатизм, і релігійний тиск, і насильство, і травми, і все це подано не просто в лоб, а дуже тонко. І від цього стає ще моторошніше. І взагалі постійно хотілося когось врятувати. Також ще хочу додати, що ця книга сподобалась мені набагато більше, ніж «Крейдяна людина», бо, перше, це цілком логічна кінцівка і структурований сюжет. Також ця книга добре наповнена. Якщо ви шукаєте трилер, який буде лоскотати вам нерви не тільки страхом, а ще й совістю, то «Спалені дівчата» я рекомендую вам до прочитання. Якщо ви вже читали цю книгу, то напишіть в коментарях, чи сподобалась вона вам і чи вгадали ви закінчення, чи ні. Але якщо не читали, то обов'язково додайте в бажанки і прочитайте, бо я рекомендую її.